Ой, людоньки, що це діється? Тут, здається, звірі розмовляти почали. Комахи, пташки, риби та решта тварин вирішили вибовкати усі свої таємниці. Секрети не лише про себе розказують, ще й про відомих науковців. Оце так-так. Хто з дослідників лоскотав пацючків заради науки? Чи вийшло у когось довести, що медуза має пам'ять, хоча не має мозку? Наскільки довго треба летіти слідом за мертвими головами? Спокійно то такі метелики, щоб відстежити їхній маршрут. Та й це ще не усе. Приєднуйтеся до побудови торгівельного апарату із смаколиками для ворон, щоб перевірити кмітливість пташок. Дізнайтеся, чи таки справді золоті рибки завжди мовчать, а папуги Жако розуміють, що говорять. Словом, досліджуйте тварин разом із найвидатнішими науковцями. Ця книга надихне вас на власні відкриття, бо тварини мають цілу купу секретів, яких ще досі ніхто не розгадав. Може, тварини довірять свої найбільші таємниці саме вам? Ворона новокаледонська. Корвус монедулоїдес. Стрип, стрип, скок із гілки. Гоп, перестрибнув на іншу гілку. Погляньте, чорне пір'я у мене, довгий хвіст, дзьоб міцний, прямий та довгий. Я його розкриваю, і так класно звучить на весь голос «Рак, рак, рак». Я ворона. О, ворона, а не ворон. Нас вічно плутають, але слово честі ми геть різні. І так, живуть собі на світі ворони чоловічої статі. Стоп, так чого рак-рак, а не кар-кар, запитаєте ви? Є у мене родичі, які каркають, замість того, щоб говорити рак-рак. Думаю, що ви з ними знайомі. Це вид ворон, що називаються ворони сірі. Корвус короне корнікс. Вони водяться у Центральній та Східній Європі, у Азії та на Близькому Сході. Але я живу на острові. Він називається Нова Каледонія та розташований у Тихому океані. Тут усі ворони так розмовляють. Острів цей відкрив Джеймс Кук, моряк-дослідник із Шотландії, яку раніше називали Каледонією. Острів дуже нагадав йому рідну землю, тож Джеймс Кук вирішив, хай теж буде Каледонія, але нова. О, серед ворон ходять легенди про Нову Каледонію. На ньому постійно товчеться купа науковців, їм так цікаво дивитися на нас.
Вони впевнені, новокаледонські ворони – найрозумніші птахи у світі. Але розкажу усе послідовно. Почалося все з того, що жителі острова почали безсоромно підглядати за воронами. Їм, бачте, здалося дивним, що птахи вміють майструвати інструменти, щоб їжу дістати. «Ой, глянь, що чудить!» – гукає один місцевий житель до іншого, що й пальцем тицяє на зарості мангрових дерев. Ви таких, мабуть, і не бачили ніколи. У них верхні частини стовбурів, усі гілки та листя знаходяться прямо над водою, а нижні частини стовбурів та коріння у самій воді. Кожному дереву потрібен кисень. Дерева дихають через корені, процес дихання дозволяє їм отримати енергію для життя. Але у місцевості, де багато води у ґрунтах, не так просто дістати кисень саме з ґрунту. Тому мангрові дерева, крім звичайних коренів, мають ще й додаткові пневматофори. Їх ще називають повітряними коренями, адже вони допомагають деревам отримувати кисень з повітря, а не з ґрунту. Повітряні корені ростуть над землею, переплітаються між собою, нависають над поверхнею води. Отож острів'янин вказує пальцем на стовбур одного з мангрових дерев. Там спокійненько сидить собі ворона. У неї у дзьобі паличка-гачок. І що? Чухає підборіддя чоловік, до якого зверталися. Що такого? Ні, ти таки глянь. Ворона нахиляє голову, заганяє паличку гачок під кору, там смачнюча личинка. Пташка штовхає здобич паличкою гачком. Треба, щоб личинка ухопилася за неї. Є, піймалася. Тоді поволі, щоб здобич не зісковзнула, ворона нагинається то вліво, то вправо, помалу розхитує паличку гачок, і ось вона, личинка смаколик. Це ж не так просто, як здається. Перший острів'янин досі вказує пальцем на ворону та не відводить від неї очей. Вона ж ніби рибу ловить. Глянь, та вона ж личинку ловить. Ну, власне, після безлічі схожих розмов між місцевими на острів і набігли науковці. Вони вирішили, щоб так дістати личинку, треба чимало кмітливості. Ще б пак! Я про личинколовіння навіть вороновіршик склав. Ось він. Раз, я палку-рогатку знайду, два, від неї краєць відірву, три, щоб вийшов гачок, гостритиму дзьобом гілки шматок. Потім личинку вправно вловлю, її потягну і хутко ковтну. У різних частинах острова новокаледонські ворони вигадують різні варіанти гачків. Дехто робить їх ширшими, дехто вужчими.
Деякі зграї ворон використовують не палички, а листя пандануса. Воно довге, вузьке, досить міцне, тому чудово підходить для майстрування. Ми ще й вигадуємо, як прокачати свої палички для личинколовіння. Те, що довгий час науковці вважали нас, пташок, як би це сказати, не надто кмітливими, трохи образливо. У нас крихітний мозок, знаєте, тож всяке про нас казали. Аж доки на острів не приїхала одна відома воронофанатка – Сара Джелберт. Сара – орнітологиня, тобто дослідниця пташок. Саме вона спростувала справедливість скоромовки «Ворона проворонила вороненя». Сара спостерігала за новокаледонськими воронами і бачила, вони хороші батьки, які ніколи не воронять вороненят. Навпаки, вчать їх, захищають. Наприклад, можуть скидати каміння прямо на того, хто лізе у гніздо до пташенят. Та й загалом Сара вірила у наші здібності усім своїм серцем. Їй стало цікаво, а якщо когось із наших із новокаледонських ворон помістити в нові умови, якщо придумати для нас хитромудрі завдання, з якими ми ще не стикалися у природі, чи впораємося ми? Так у Сари і з'явилася ідея експерименту із торгівельним автоматом. Торгівельний автомат – це спеціально сконструйований орнітологами прилад для наукового експерименту. Він схожий на дерев'яний ящик. Автомат видає смаколики воронам через віконечко знизу. Але він працює лише тоді, коли правильно закидаєш папірці потрібного розміру у отвір, розміщений зверху. Сара Джелберт була переконана, якщо ми, новокаледонські ворони, розберемось, як працює торгівельний автомат, то доведемо свою кмітливість. Експеримент проводився у великому вольєрі. Про цей експеримент мені накаркала Емма, це її вибрали для участі у експерименті. Сара поклала папірці різних розмірів біля автомата. Всередину Сара заховала шматочки м'яса, ворони не проти ними поласувати. Емма відчувала запах їжі. Вона оглянула усі папірці біля торгівельного автомата, вибрала саме ті, які ідеально підходили до отвору. За кожну правильну відповідь Емма отримувала смаколик. Так, добре, добре. Сара уважно спостерігала за кожним рухом Емми. А тепер перевіримо, чи вийде у Емми запам'ятати розмір паперу, який потрібен для отвору торгівельного автомата. Чи буде Емма робити завеликий папір меншим, щоб він підійшов до отвору зверху? Отже, уявіть, тепер біля торгівельного автомата лежать завеликі папірці. Емма підлітає до паперових шматочків, бере один із них, помічає, що він заширокий для отвору автомата. Притримує краєчок паперу лапою і дзьобом відриває шматок. Але й він виходить завеликий. Емма вмощується на гілці, яку прикріплено посередині вольєру. Вона починає роботу.
Гострим дзьобом Емма старанно зменшує папірець до потрібного розміру. Готово! Емма міцно тримає папірець у дзьобі, стрибає ближче до автомата, вкладає папірець у отвір. Він підходить ідеально, але смаколик не з'являється. Чому? Чому б це? Як так? Сара Джелберт хитро потирає руки. Вона щось замислила. Сара зрозуміла, що Емма може зменшити завеликий папірець до розміру отвору торгівельного автомата. Тепер дослідниця хоче перевірити, чи Емма запам'ятає, за який саме розмір папірця нагорода буде з'являтися частіше. Зараз торгівельний автомат точно дасть Еммі нагороду смаколик за те, що вона кладе у нього малесенький, зовсім крихітний шматочок паперу. А у решті випадків, ну, як пощастить. Емма починає пробувати закидати у отвір папірці різного розміру. І вона таки розгадує цю загадку. Ось що й казати. Цей експеримент навів шелесту, Емма стала дуже популярною. Відео із нею тепер на різних наукових сайтах. І в Ютубі теж є, уявляєш? Там взагалі ціла купа відео із новокаледонськими воронами, які приголомшують своїми вміннями. І ворона-агент нуль нуль сім, він спец вирішувати головоломки із паличками, і Беккі, майстриня гачкоробіння. Інші види ворон, а їх багацько, теж не відстають. Сірі ворони, чорні ворони, буроголові ворони, білошиї ворони, білодзьобі, берегові, пальмові, великодзьобі, дугодзьобі та малі ворони. Усі мають чим дивувати. Наприклад, буває так, що ворони однієї зграї спілкуються без звуку, лише за допомогою жестів дзьобом. Або команда птахів дружно ганяє у воронобол. Ворони підіймаються у небо та кидають одне одному маленький предмет, якийсь камінь або шишку. Гра триває, доки цей предмет не впаде вниз. Буває, ворони ковзають із засніжених дахів. Ху-ху-ху, ото веселуха. Тільки сповзаєш до краю, гоп, розкривай крила і підлітай. Розважатися це ми вміємо. Крім ігор, ми ще любимо мурашитися. Для цього треба знайти мурашник, сісти на нього, пір'ячко розпушити, завмерти. Хай мурашки побігають. Мурашення виводить кліщів та бліх. Таке собі мурахоспа для пернатих. А ще ми можемо класно копіювати звуки. Вміємо гавкати, як собаки. Часом можемо коротко завити, можемо гудіти, як мотори машин, та сміятися, як людина. Бо кажуть, скільки мов знаєш, стільки разів ти й ворона. Адже знання за крилами не носити ж.
Справді, всі ворони розумні. Але чому саме ми, новокаледонські ворони, стали найкмітливішими? Уся річ у тому, де ми живемо. Наш острів Нова Каледонія – незвичайне місце. Багато років тому частина суходолу відкололася від Австралії, утворивши континент Зеландія. Ніхто не знає напевно, коли це сталося, але кажуть, десь приблизно сімдесят-вісімдесят мільйонів років тому. Ця частина суходолу, Зеландія, майже уся затонула у океані. На поверхні залишилися лише маленькі ділянки землі, острови. Один з них – Нова Каледонія. Коли відбувся розкол суходолу, деякі тварини, які жили у Австралії, опинилися на частині, що згодом стала нашим островом. Серед них були й ворони. Ми, новокаледонські ворони, спочатку були дуже подібні до австралійських ворон. Але час минав, і наші відмінності ставали все значнішими. Ось як утворився наш вид, унікальний вид ворон, що водяться лише на острові Нова Каледонія. Такі види ще називають ендеміками. Це значить, що ми живемо лише у певній місцевості, і більше ніде нас не зустрінеш. Наш острів дуже безпечне для нас місце, тут ніхто на нас не полює, та й їжі тут вдосталь. Хочеш – ласуй комашками, хочеш – равликами чи молюсками, хочеш – фруктами, горіхами, хочеш – рибу лови. У нас тут купа часу на власні експерименти, і ми не боїмося помилок. У нас кажуть так: не виходить раз – спробуй ще, не виходить два – не біда, не виходить три – гав не лови, просто знову і знову роби. У дві тисячі шостому році вченим вдалося довести, що ми, новокаледонські ворони, маємо вроджену здатність майструвати гачки і користуватися ними. Спочатку ми спостерігаємо за батьками, бачимо, як вони майструють гачки, пробуємо вправлятися із ними. Потім уже вчимося робити власні. Півтора року саме стільки довелося мені тренуватися перед тим, як я витягнув першу личинку із-під кори. Ось і секрет розуму – цікавість, здатність до навчання та постійна практика. Хто тепер скаже, що я проста пташка, яка тільки й вміє промовляти рак-рак-рак?